Від наших джерел Службі безпеки України, виявляється, для атаки на російські аеродроми використали унікальні дрони, які були спеціально розроблені та виготовлені інженерами СБУ. В цій техніці використано сучасні технології, які дозволили дистанційно в режимі реального часу керувати дронами за тисячі кілометрів від державного кордону України, обходити ворожі реби і ефективно нищити ворожі літаки. Такі безпілотники створені СБУ, щоб виконувати завдання в глибокому ворожому тилу і враховують особливості цілей, які вражатимуть. СБУ б'є і буде бити ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Україна працює над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, заявив голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк. Годі говорити, що протягом цих 3,5 років від широкомасштабного вторгнення російська економіка поступово, але все ж таки переходила на військові рейки, і чимало росіян задіяні, власне, в цьому процесі. А відтак це віддзеркалюється на такому соціальному статусі кожного росіянина, на його благополуччі, власне, він погіршується. До речі, той самий фонд благополуччя Deutsche Welle цілу статтю зробила на цю тему, від 22-го року вдвічі практично скоротився. Ну і економіка дещо стагнує, якщо порівнювати, наприклад, минулий рік 5,4% зростання прогнозували, вже на початку цього року 4,5%, 1,4% в другому півріччі 2025 року, тобто зменшуються показники, про це вже пишуть аналітики Центру протидії дезінформації. До речі, ця тема теж буде до нашої гості, яка долучається до ефіру. Це Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, я вас вітаю. Пані Євгенія, чи чуєте ви нас? <clears throat> Добрий вечір. Так, налагоджуємо зараз зв'язок з нашою гостею. Я врешті щодо от цих показників, які оприлюднюють і західні ЗМІ, і наші от аналітики, знову ж таки, згаданого Центру протидії дезінформації, економіка Росії різко загальмувала в 2025 році. Реальна ситуація виявилася гіршою за будь-які прогнози. За оцінками аналітиків, економіка РФ вже почала скорочуватися. Ну і вона не є абсолютно порівнянною, наприклад, з 2022 роком, початком вторгнення в Україну росіян і з теперішнім вже другим півріччям практично 2025 року. Я нагадаю просто, як би там не розганялася ця мілітарна складова на Росії, ця військова машина, все це не додає комфорту самим росіян, тому що все, що виробляється, це техніка, боєприпаси, це все знищується, а відтак жодним чином не віддзеркалюється на повсякденному житті росіян. Які в них настрої, як розвиватиметься в подальшому економіка і як це може пригальмувати процеси розгону, так би мовити, великої війни, запитаємо Євгенії Кравчук. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю. Ну, фактично, економіка Російської Федерації тримається на продажу нафтопродуктів.
Так, продовжуйте, продовжуйте.
Чуєте мене?
Ми вас чуємо. Це врешті було вже питання. Поєднаємо спроможності росіян з їх економічними показниками, а відтак можемо додати ще й питання санкційного тиску, і, зокрема, пакет Євросоюзу, який був анонсований ще буквально напередодні Урсулою фон дер Ляєн.
Ну, я не думаю, що нам треба переживати про пересічного росіянина і що в нього в холодильнику, так, бо насправді мінімальні потреби у росіян, це вже видно, що вони там готові терпіти, але загалом ми маємо звертати увагу, скільки грошей фактично у Кремля є на те, щоб виробляти зброю, на те, щоб одночасно проводити війну, платити контрактникам виплати і там забезпечувати хоча б якісь мінімальні соціальні стандарти, сплачувати пенсії і так далі. Оця економічна їхня все-таки там система тримається на продажу нафти, нафтопродуктів і газу. І якраз якщо вже поєднувати цю тему з санкційною тематикою, то ми маємо бити в саме серце, ми маємо бити якраз в ціну на нафту. І зараз обговорюється компромісна ціна в $45 за барель, тобто price cap понизити до з 60 до 45 доларів за барель. Президент України говорив, що, звісно, краще, щоб це було 30, і тоді значно швидше цей колос би упав, так, з своїх глиняних ніг. Але водночас ми ж застосовуємо як фактично дуже прямі санкції, коли руйнуємо їхню військову ВПК, військово-промисловий комплекс і військові потуги. І це якраз і операція «Павутина», і дрони, які поражають такі об'єкти, як там Тамбовський цей пороховий завод. Уже, до речі, за підрахунками Європейської комісії, вартість імпорту і вартість там завезення різних критичних матеріалів для російської економіки, для ВПК, технологій зросла за ціною в 6 разів. Тобто вони вже навіть, якщо користуються третіми країнами чи третіми компаніями, вони переплачують багато разів. І це теж, ну, значно дорожче. Але потрібно і перекривати будь-які шляхи потрапляння західних технологій через товари подвійного користування до Російської Федерації. І це також є, принаймні частково, в 18-му пакеті. Це там заборона експорту мінімум на 2,5 мільярди доларів, і якраз це стосується саме технологій і того, що потрібно росіянам для виробництва, чого вони взагалі не виробляють самостійно.
Пані Євгенія, тут же ж питання не в тому, що в холодильнику у росіянина, а в тому, от як всі ці комплексні заходи і дії наших союзників, зокрема в частині санкцій, можуть вплинути на спроможності російської економіки. Я недармо згадав про те, що фонд благополуччя, так званий, який має, ці видатки мають фінансувати соціальні потреби росіян, він вдвічі схуднув. Так само тиснуть санкції на російську економіку, вона уповільнюється. Відтак питання до того, наскільки вони зможуть довго тягнути, власне, цей тягар війни, якщо можна так висловитися. Але я би ще поточнив в контексті цих самих санкцій від європейців, зокрема. От ви про сиру нафту згадали, про обмеження, зниження її ціни, а там же ще багато таких заходів було щодо тіньового флоту, щодо банківської царини. Наприклад, той самий президент Литви Гітанас Науседа закликав обмежити в доступі до СВІФТу, міжнародної платіжної системи, не лише там 20 банків умовно, а взагалі всю банківську систему Російської Федерації. Чому досі європейці зволікають, наприклад, з такими кардинальними рішучими кроками, коли відчувають загрозу безпосередньо для себе? Ну, обмежити росіян у всьому.
Дійсно, з цієї нафтогазової голки не так просто злізти, особливо коли Росія там завдяки там ціні якраз і на цю голку присадила багато європейських країн, які насправді зараз є нашими партнерами. Але мова йде, наприклад, і про скраплений газ, і є країни Західної Європи, не Словаччина чи там ті країни, про які би ми подумали, які проти введення там повних санкцій. Чого ми точно би хотіли ще побачити в 18-му пакеті, це більшу кількість танкерів, тому що зараз мова йде про 77, але їх є ще сотні, якщо там до тисячі, про тих, які ми знаємо. І також потрібно санкціонувати і порти, і капітанів, для того, щоб не було такої каруселі, ці капітани потім не могли просто пересісти на якийсь інший борт, який швидко і дешево купили десь там в африканських країнах. Тому дійсно ще дуже багато лакун, які потрібно заповнювати, але очевидно, що якщо Велика Сімка зрештою погодить зменшення прайскепу, це буде великим ударом по російській економіці.
Так.
До речі, на це вже відреагували схвально американські сенатори, які якраз запропонували цей законопроект по санкціям.
Дякуємо вам. Тут варто ж знову ж таки говорити не лише про сиру нафту, але й про скраплений газ, який ви щойно згадали, особливо на тлі тих повідомлень, що європейці купували його більше, ніж в попередні роки у росіяни. Це проблема насправді, тому що гроші в росіян досі ще залишаються для цієї війни. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Дякую вам.